Зігрій убогого світлом стрітенської свічки. Благодійну ініціативу під такою назвою представники Бюро У Г К Ц з питань екології реалізовують вже вп'яте. Її основна мета – зібрати кошти на харчі для нужденних. Деталі екосоціальної акції розповість наша Ольга Нестерук.
Для того, щоб виготовити свічку, нам потрібна вощина, навощений гнотик. Дуже важливо є для того, щоб свічка гарно горіла і довго, те, щоб цей гніт на початку був дуже щільно затиснений. Так. І тоді закручуємо, стараємося це робити рівномірно, щоб свічечка в нас вийшла рівненька. Ось. Зробили такий валик і тоді просто закручуємо, дивлячись тут з одного боку, щоб це було рівненько. Цю свічку можна зробити до хвилини часу.
На сьогодні Христина разом із волонтерами та священнослужителями виготовляють три види екосвічок із вощини.
Ми також виготовляємо фігурні свічки. Їх робити трошки важче, але вони виходять дуже красивими і оригінальними. Також у нас є ще варіант такої великої свічки, вона у два рази більша від малої.
Після того, як свічки вже скручені, окремі з них прикрашають.
Можна самостійно прикрасити, а можна також її в нас придбати з прикрасами. Ось. Можна використати натуральні прикраси, такі як туї ми використовуємо, або навіть можна ялинку чи якісь інші зелені рослини, які є. Також можна використовувати сухоцвіти, якщо маємо вдома. І, звичайно, така ниточка джгут, вона натуральна і дуже гарно виглядає.
Не вперше до ініціативи виготовлення екосвічок долучається і шістнадцятирічний Тарас.
Ця ініціатива мене зацікавила, власне, як наш слоган «Зігрій е, вбогого світлом стрітенської свічки». Ну і, власне, йдеться ця ініціатива про допомогу убогим. І, ну, скажімо так, як в Біблії пише, роби ближньому своєму те, що хочеш, щоб і тобі робили. І насправді то зараз така проблема убогості, війна, і вона є поширена, тобто багато людей втратило домівки, е, е, власне, і можливість е, хорошого життя. І думаю, що якби я був на їхньому місці, я би також хотів, щоб проводилася, власне, така акція на допомогу мені.
Започаткували ініціативу представники бюро У Г К Ц із питань екології. Акція має подвійну мету.
Головна екологічна мета нашої ініціативи – це відновлення традиції церковного вжитку свічок з бджолиного воску. Адже сьогодні переважно використовують свічки з парафіну, тобто з нафтопродуктів, при згорянні яких забруднюється навколишній світ. Соціальна мета ініціативи традиційно вже полягає в тому, що пожертви, отримані в рамках ініціативи, спрямовуються на благодійність.
Виручені кошти з продажу свічок скеровують на соціальні їдальні, закупівлю харчових наборів для нужденних, а також у сиротинці.
Наша ініціатива Зародилася як пілотний проект екологічного бюро Української католицької церкви саме тут, в Івано-Франківську, п'ять років тому назад. Але сьогодні, завдяки підтримці міжєпархіальної екологічної мережі та регіональних осередків Карітас України, масштабується, є масштабована по всій країні. Тішить те, що з року у рік все більше долучається до ініціативи парафіяльних громад, навчальних закладів.
Відтак, аби охопити більше установ, організатори акції також проводять майстер-класи із виготовлення свічок із вощини. Уже готові свічки організатори ініціативи передають на парафії. У храмах Прикарпаття їх можна буде придбати за два тижні до Стрітення.